Звіт про перебіг бойових дій у період з 20 по 26 жовтня 2025 року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося 1105 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Костянтинівському, Покровському та Олександрівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни минулого тижня відбили 33 атаки російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив 78 атак у районах Вовчанська, Красного Першого, Строївки та в напрямку Бологівки, Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському напрямку за тиждень відбулося 41 бойове зіткнення у районі Куп'янська, Піщаного та Богуславки. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 65 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Греківка, Середнє, Новоселівка, Зарічне, Торське та в напрямку населених пунктів Дробишеве і Коровій Яр. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили 47 атак у районах Ямполя, Серебрянки та Сіверська. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 29 атак у районі Ступочок. На Костянтинівському напрямку противник здійснив 127 атак у районах Олександро-Шультиного, Плещіївки, Щербанівки, Русиного Яру та в напрямку Костянтинівки і Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 415 атак поблизу населених пунктів Шахове, Володимирівка, Паньківка, Маяк, Сухий Яр, Звірове, Родинське, Мирноград, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Балаган, Новопавлівка, Лисівка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Філія та Дачне. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 138 атак ворога поблизу населених пунктів Соснівка, Олексіївка, Нововасилівське, Степове, Піддубне, Вербове, Вишневе, Новогригорівка, Павлівка, Злагода та в напрямку Рибного. На Гуляйпільському напрямку противник здійснив 10 атак у районах Полтавки та Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня 44 рази атакував у районі населених пунктів Кам'янське, Степногірськ та Степове. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог 15 разів атакував у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулого тижня російські терористи завдали 9 ракетних ударів, застосувавши 51 ракету та 527 авіаційних ударів, зокрема скинувши 1097 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснив 30 тисяч 712 обстрілів, 747 із них із реактивних систем залпового вогню. Та застосували протягом минулого тижня 37 тисяч 928 дронів «Камікадзе».
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 20 районів зосередження особового складу та військової техніки, 4 пункти управління військами та 6 артилерійських систем російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 6710 російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили 23 танки, 78 бойових броньованих машин, 168 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та два засоби протиповітряної оборони, 2432 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 5 ракет, 16 крилатих ракет, 719 одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!